Я йду в під'їзд. Ну тут, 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 я йду в під'їзд. триста п'ятдесят перший, де ви є?
Ну, хто в квартирі стояти? Стояти хто в квартирі? Поліція, не виходимо з квартири. Залишаємося в квартирі. Скільки вас там в квартирі? Кажіть, скільки вас в квартирі? Може, приблизно троє, четверо чоловік. Двоє-троє чоловік в квартирі знаходяться. Залишаємося, я буду відкривати вогонь. Я куди виходжу? Куди? Я відкрив вогонь! Стояти! Стояти, я сказав! Стояти, я сказав! Все, лицем! Лицем на землю! Швиденько! Руки за спину! За спину руки! За спину руки!
Это собака.
Я сказав, за спину руки!
Чуть-чуть помедленнее, я иду.
Все. Залишаємося тут.
Что я стал? Можно я присяду?
Присідай.
Не могу.
Присідай. Почему залез в дом? Что хотел украсть?
Денег не было.
Денег не было. К Новому году готовишься?
Не готовлюсь.
Ну а для чего эти деньги? Чужие деньги. Молодой, можешь заработать.
Встань. Руки за спину. Руки за спину, я сказав. Все, так і лежиш. Так і лежиш.